Як самому поштукатурити стіни цементно-піщаною сумішю? Для початку треба підготувати стіни, обмести пил, можливо, трішки змочити водою. Ні в якому разі не можна ґрунтувати стіни ґрунтовкою, бо суміш буде сповзати зі стіни. Якщо стіни з бетонних блоків, то краще набити штукатурну сітку або впоперек пройти клеєм для плитки. Якщо штукатурити зовні будинку, то штукатурну сітку треба обов'язково прибивати, хоч на бетонні блоки, хоч на цеглу. Наступний етап – виставляємо маяки по рівню. Тут вам знадобиться вміння користуватися рівнем. Якщо на одній стіні багато маяків, то їх між собою треба перевірити ниткою або лазерним рівнем, якщо є. Для суміші треба цемент, пісок, добре підійде кар'єрний, шампунь або пластифікатор. З шампуню треба не переборщити, бо буде сповзати. На заміс вистачить маленького ковпачка. Заміс робимо 1 до 4, одне відро цементу і 4 піску. Починаємо штукатурити. Краще штукатурити знизу вгору. Черпаємо ковшиком 1/3 ковшика або половину і різким рухом руки якби навішуємо ляпку на стіну. Важливо не жбурнути, а почепити. Пройшовши невелику площу, можна підрівняти полутером. Викидавши якусь частину, здираємо по маякам правилом лишнє. Де є ямки, підкидуємо. І так, поки в нас не вийде максимально покрита поверхня. Якщо у вас великі товщини штукатурки, то доведеться накидувати за 2-3 рази, бо велика товщина за один раз відпаде. Якщо ви штукатурите під плитку, то затирати не потрібно. Якщо під шпаклівку, то треба затерти або пройти за гіпсом. Для затирання нам потрібно 2 відра, одне з водою, інше з сумішшю.
Водою змочуємо стіну трішки і розбавляємо суміш, щоб в нас вийшло густеньке, таке якби молочко. І набризгуємо його на стіну. І швиденько круговими рухами полутера або хрест-навхрест розмазуємо по стіні нашу жижу, затираючи таким чином отвори в штукатурці. Після завершення затирання в кутках бажано пройти правилом, щоб були кутки рівненькими. Все, наша штукатурка готова. Хоч метод і старий, але доволі практичний і можна своїми руками поштукатурити будинок. Бажаю вам успіхів, а мені постав лайк за старання. Дякую за перегляд.